Зараз хотіли показати на Дубнівський залізнодорожній переїзд, і пані Наталія хоче прокоментувати ситуацію, яка тут виникає в учнів.
Так, дивимося. Зараз стоять в нас автомобілі в дві смуги. Правила дорожнього руху нам говорять, що на залізничному переїзді, якщо відсутня дорожня розмітка або напрямок руху по смугах, дорожні знаки, або розмітка ж знову ж таки, те, що визначає кількість смуг, то ми повинні проїжджати залізничний переїзд в одну смугу. Тобто ми зараз бачимо, що в нас немає ні дорожньої розмітки, ні знаків, які визначають кількість смуг. Тобто всі водії зараз тут порушують, тому що їдуть в дві смуги. Вони визначили на власний розсуд, що тут дві смуги, і їдуть в дві смуги. Тим самим порушують.
А тимчасові ці знаки?
Тимчасові знаки, ну тут я дивлюся, все-таки дорожні роботи якісь проводяться. Ну, вони не дозволяють, тут теж рух <laughs> в дві смуги.
Ну, то ми говоримо і про цей напрямок, так, що з цього напрямку зараз всі, що їдуть, немає розмітки, знаків, виходить, всі водії порушують.
Так, всі порушують. Але ви уявляєте наступну ситуацію, якщо всі би встали і їде транспортний потік, рух по вулиці насичений, так, і всі стануть і будуть їхати в одну смугу. Тобто це теж буде створювати затори на дорогах. Тому тут потрібно зробити дорожню розмітку або встановити дорожні знаки, які будуть визначати кількість смуг.